Привіт, мене звати Тетяна і це канал про в'язання. Я не драг-квін, я не клоун, але ця камера робить кольори більш інтенсивнішими і, як бачите, з макіяжем, можливо, я перестаралася. Ви знаєте, якщо я не зможу відкоригувати кольори, то так воно і буде. Я ж вам хочу розказати про кардиган, який я в'язала в тестуванні дизайнерки Натки із каналу Натка В'яже. Цей дизайн називається кардиган Дюна. Це кардиган, зв'язаний технікою японське плече згори донизу, з технікою інтарсія або ж без неї, і з подвійною планкою, і з отворами для гудзиків, які в'яжуться без розриву нитки. Тобто це один з моїх улюблених рецептів, по суті, поєднання різних методів, тому я дуже задоволена, що я прийняла участь. Отож, як я казала, в'яжеться він згори донизу. Єдиний шов, який є в цьому проєкті, це шов по рукаву, і то тільки за умови, що ви в'яжете інтарсією, тому що інтарсію неможливо в'язати по колу. Якщо ви раптом знаєте якийсь трюк, як в'язати інтарсією по колу, поділіться. Тут же ж рукави в'яжуться поворотними рядами туди-сюди, і потім все зшивається матрасним швом. І знаєте, цей матрасний шов, він мені подобається. Мені подобається матрасний шов. Мені подобається, як воно потім все стягується і сходиться акуратно дуже, один до одного. Рядочок до рядочку прошивати мені подобається. Мені не подобається прошивати петлі до рядочків. В цьому проєкті немає цього, але я так загалом вже говорю, що якщо, наприклад, треба пришити рукав до тіла, то мені це діло не подобається, тому що там треба враховувати крок, з яким прошивати петлі до рядочків, тому що не можна прошивати петлю в рядочок і так само дві петлі в один рядочок прошивати. Так, ну, коротше, там треба придумувати, з яким кроком прошивати, тому що відношення петель до рядочків різне. Я ж не про це говорю взагалі. Я говорю про цей кардиган. Загалом процес тестування він пройшов дуже гладко, тому що Наталя з самого початку запропонувала вже дуже чистовий опис. Там буквально, не знаю, одна була правка, один раз тільки мені доводилося перегенерувати файл. В чому смисл смарт-опису? Смарт-опис – це опис, який ви отримуєте залежно від ваших даних. Тобто вам не треба попадати в чужу щільність, вам не треба шукати пряжу, яка би поводилася саме так, як поводиться пряжа дизайнера, і вам не треба думати, який розмір вибрати, бо один здається вам занадто маленьким, а інший вам здається занадто великим. Тут ви самі собі задаєте ширину виробу і щільність.
Довжину ви так само в'яжете, яка вам потрібна. Тобто я вважаю, що з появою ШІ, з прогресом ШІ, зараз ШІ ще може трошки дурненький в плані в'язання, але скоро він буде генерувати описи тільки так. І щоб бути на один крок перед ШІ, я вважаю, цей смарт-опис це і є той самий формат. І мені би дуже хотілося, щоб більше майстринь переходило саме на смарт-описи. Так, смарт-описи важче робити, тому що вони універсальніші, тому що треба передбачити більше випадків. Тобто, по суті, треба багато чого передбачити. І так, це непросто. І не кожен має склад розуму для того, щоб писати формули і скрипти. Тому, якби дівчатам, <laughs> крім того, що їм треба знати математику, їм треба знати, я не знаю, якісь основи дизайну, їм треба знати крій шиття, тепер їм треба ще вивчати скрипти. Ну, так, це все складно. Але зараз, як працює смарт-опис Натки? Ви відкриваєте за посиланням форму, в якій задаєте свої параметри. Їх небагато. Знаєте, я зараз пам'ятаю тільки щільність по рядам, петлям і ширину виробу. Мабуть, там ще щось було на тій формі, я забула. Чесно. Оці основні параметри ви вводите, і ви після цього відразу отримуєте згенерований динамічно файл на свій вказаний імейл, і ви просто його відкриваєте, вам більше нічого не треба заповнювати, там все вже розписано з посиланнями на відео, з ілюстраціями, тобто ви отримуєте чистенький готовий опис. Є відео інструкції, є так само пояснення до основних моментів. Натка вважає, що вхідний рівень для цього опису – це уважний новачок. Ну, знаєте, тут би сказала, що скоріше середнячок би для цього опису пішов, тому що що таке новачок в моєму розумінні? Це той, хто, ну не знаю, може один реглан згори донизу зв'язав, або щось в тому роді, людина, яка особливо і не в'язала плечових виробів. Тут не те, що все дуже складно. Ні, тут нормально. <laughs> Я б не сказала, що складно, є ілюстрації, але тут багато нової інформації буде для новачка. Якщо він буде йти поступово розбиратися крок за кроком і буде мати терплячість, то так. Але якщо він такий, як я, я доволі нетерпляча людина, то, можливо, це буде занадто приголомшливо для новачка. Тому все-таки я би сказала середнячок. Для мене тут не було таких особливо нових технологій, бо нова технологія, сама інтарсія, для мене новенька відносно. До того я в'язала кардиган з планкою, яка в'язалась інтарсією. Тобто в мене був такий лайтовий досвід з інтарсією, у мене було три моточки.
Перша частина планки, основна частина тіла і третя, і друга частина планки. Я так в'язала, і якби це було дуже ненапряжно. Тут же ж я взяла 5 кольорів, ну, тому що мені вже захотілося відірватися по повній. І трошки було складно жонглювати з тими всіма моточками, бо в мене певні моменти було і 11 моточків, і 14 моточків. Мені доводилося час від часу розпрямляти їх і складати в 3 складення, тому що в мене був кардний меринос 800 метрів на 100 грамів в 3 складення. Я його наперед не розмотала, тому що, я не знаю, я от розмотаю і використаю з того тільки половину, куди мені залишки дівати. Так не дуже зручно, хай воно вже буде в одну нитку. Це така у мене була логіка. Але, знаєте, трошки було складно з цим, тому що я десь 20% в'язала і 80% розмотувала. Загалом в мене нічого не переплутувалося. Натка показує спосіб, як розвертати свою роботу по ходу, щоб нічого ніде не заплутувалося. Тобто все ідеально розходилося. Я дуже переживала, тому що 14 моточків і ті всі переплетіння, та це якось так хвилююче, так би мовити. Але потім я розвертала роботу і чудо, і нитки розплутувалися добре, але все рівно їх треба звільнити одна від одної, бо вони все-таки все рівно переплітаються. От, тому якось так, я не могла розігнатися в процесі. Єдиний негативний момент, умовно негативний. Потім є ще для мене нова технологія, техніка, я навіть не знаю, як це назвати, прийом. Це саме плече. По проймі Натка пропонує скорочувати петлі вздовж лінії пройми, щоб не було явного кутика на японському плечі. І так, мені подобається цей прийом, гарно доволі виглядає. Я сподіваюся, достатньо розвернулася. Це хороший прийом, це корисна інформація в мою скарбничку знань. Загалом ця конструкція доволі проста, тому що все вив'язується, починається вив'язування з деталі спинки, і ця деталь спинки, вона вив'язується з нахилом. Все це розписано в описі. Так само потім набираються, яка набирається? Спочатку права набирається половинка, а потім, після того, як пров'язується певна частина, набирається ліва частинка, і потім з'єднуються всі ці частинки в єдине тіло, і таким чином ми вже вив'язуємо повністю довжину. Рукав, він набирається вздовж лінії пройми, без шва, він набирається з полотна. Наталка показує відео, як набирати так, щоб петлі виглядали максимально охайними. А ще в описі є формування окату рукава. Як він формується, я вам не скажу, просто знайте, що тут так само і окат рукава формується. Тобто доволі анатомічна посадка кардигану. Ну і Якщо ви хочете інтарсією, то ви в'яжете поворотними рядами. Якщо ж ви в'яжете візерунком або монотонною пряжею, то ви просто в'яжете по колу. Так само є певний ритм збавлянь для петель рукава і є отака от манжета. Вона так само цікава, сама її конструкція і вигляд цікавий, вона римується із самою планкою. Ну, як я вже казала, планка – це моя улюблена планка, подвійна планка. Вона набирається вже потім вздовж всього тіла, після того, як ви вив'язали весь виріб. І мені підійшов той ритм, який запропонувала Натка, тобто ті петлі, що я набрала, вони так в мене і лишилися, все зійшлося. Єдине, що я взяла трошки більший розмір спиць, бо Натка рекомендує взяти менші спиці. Я взяла, все-таки використала спиці основного розміру, тому що мені здавалося, що менший розмір занадто стягує мені планку. Я задоволена тим, як воно зараз виглядає. Тобто я би сказала, що це ідеальна конструкція, ідеальний рецепт. Навіть якщо вам не треба ця інтарсія, ви можете використати цей опис для монотонного виробу. Або з такою пряжею, яка сама змінює колір. Це було би цікаво. Гудзики я пришила бамбукові, мені вони подобаються. І в них є така ще фішка, що їх можна пришити як світлішою стороною, так і темнішою стороною. Тому якби я їх накупила трошки, і я їх використовую. Вони універсальні, як на мене, принаймні для тих проєктів, які я на себе беру, вони підходять майже завжди, в 90% випадків, і мені навіть не хочеться нічого іншого. І вони легкі, мені подобається те, що вони легкі. І що ще? І вони, типу, екологічні. Ну, я не знаю, я в тому плані багато всього не знаю. Як воно виглядає з виворотної сторони, ну воно доволі охайно в мене виглядає з виворотної сторони. Я ще переживала, що поганий натяг в мене між переходом від одної кольорової ділянки до іншої, тобто я мала ще наловчитися робити хороший натяг, тому що якщо перетягнути нитку, то ти затягнеш петлю. Якщо залишити забагато нитки, то в тебе буде розтягнута петля, але по ходу я наловчилася, я зрозуміла, як натягувати. Як натягувати? Я не натягую нитку, все в мене доволі вільно йде, і я навчилася все-таки робити доволі непогано ці переходи. От вона в мене виглядає зсередини. Ниточки, кінчики. Ну, у мене багато було кінчиків, але я їх ховала за три підходи, тому я не знудилася. Я спочатку, по ходу трохи ховала, ну як я зв'язала тіло, і перед тим, як прийти до рукавів, я поховала на тілі кінчики. Потім я заховала кінчики на одному рукаву, я відвитошила кардиган, щоб переконатися, що рукав нормальної довжини. І після того поховала ще раз кінчики. Ні, я поховала кінчики перед тим, як витушити.
Так. Ну, тому що це кардний меринос, там, якщо від ВТО, то такі кінчики стають дуже неслухняними, вони можуть переплутатися. Ну, не дуже приємно потім з ними працювати. В кардному мериносі кінчики краще ховати до ВТО. Ну, хіба що доведеться розпускати, ну, я не знаю, можна лишити оті фінальні кінчики тільки, щоб не треба було виплутувати, якщо треба розпускати. Але у мене все було нормально більш-менш. І потім третій захід я поховала решту кінчиків, тому якось кінчики мене не напрягли, хоч їх і було багато. Сам матеріал, цей меринос кардний, він дає катишки, ковтунці він дає. Ну, мені здається, що всі кардні мериноси так себе поводять, тобто скрутка в них не ідеальна і всі діла, тому, як на мене, пряжа себе поводить адекватно, як на кардний меринос. Але з часом воно втратить форму, не знаю. Мені так здається, якщо його носити дуже часто. Бо так як я ношу речі, то я не дуже їх і часто, тому що в мене їх вже багато накопилося, я їх, як це називається, чередую. І тому якби я нічого так і не зношую по ходу. Сам дизайн рукава, дизайн, я не знаю, форма рукава, ну мені не зовсім подобається, тому що манжета вузенька донизу. Це не те, що претензія до опису, це скоріше, наскільки воно підходить до мене в житті, цей дизайн. Тому що я люблю так більше закатувати, хоча дивіться, я можу закатати. Так що я навіть не знаю, до чого в мене претензія. Я просто не звикла до такої форми рукавів, скоріше за все. Я би могла в'язати і такий стандартний рукав з більш плавним розширенням, і без такого ефекту. Просто я в тестуванні я хотіла вже пройти по тим крокам і не відхилятися. Ну, є у мене таке, що я хочу бути відповідальним тестером і приділити більше уваги, і там більше зусиль до того, щоб прошерстити опис. На рахунок тестування, то група була немаленька, і я думаю, що опис ми гарно протестували, хоча я вже казала, що смарт-описи важче писати і, відповідно, їх і важче тестувати, але Натка дуже класно попрацювала, тому що з самого початку опис був уже майже ідеальний. Тобто, ну ви розумієте, як люди не працюють? Так що респектос величезний, тому що робота, діти, відео для каналу треба знімати, монтувати, в'язати і майстер-класи писати, смарт-описи, ну це взагалі якась супержінка. Натка супержінка. Так, добре. Що ще я маю сказати? Вага виробу 493 грами.
Я там порахувала приблизно метраж. Ви ж розумієте, що я не важила до ВТО. Саму пряжу з пропиткою я не важила. Я вже зважила після ВТО, без пропитки, в такому фінішному вигляді. І тому, ну, я так розумію, що метраж все-таки в мене більший пішов, ніж би здавалося. Чи як це? Ну так, бо, як, можливо, пропитка змилася, не знаю, скільки їй там грамів. Ну, але приблизно в мене пішло на 1350 метрів на цей виріб. Ширина в мене 114 см і висота, довжина, точніше, 60 см. Мені подобаються ці параметри. Ширина вийшла така сама, як я хотіла. Я не знаю, я казала про це чи ні, що я дуже класно вгадала з щільністю, тому що я в'язала інтарсією, але сам зразок я робила одним кольором. Але ж ви розумієте, що навіть якщо артикул той самий, різні кольори можуть по-різному себе поводити. Тому мені вийшло майже ідеально, тому що я задала вхідним параметром 115 см, а на виході я отримала 114 см, тобто взагалі ідеально. На спиці, я казала про спиці. Спиці в мене була четвірка з половиною. В принципі, це один з моїх улюблених розмірів спиць, четвірка і 4,5. Так, мої улюблені спиці, розмір спиць. Здається, я пройшлась по всім основним моментам. Якщо щось забула, то так уже й буде. Я рекомендую цей опис, і придбати його можна на сайті Натки, і можна їй написати в особисті в Інстаграм. А я буду з вами прощатися і, можливо, ми ще з вами побачимось. Бережіть себе, нехай у вас все-все буде добре. Бувайте!